А угу. Хотів вас запитати, у вас є в продажі шейк 033 стекуа? Ні, таким ми не торгуємо. Алкоголь взагалі не торгуете? Ні. тільки продукти, питания. Зачем ви тоді наливаєте алкоголь? Ще раз. Почему-то не разливает алкоголь. В смысле? Ну, Сотка налываете зачем? Які сотки? В прямом смысле сотку алкоголь. К чему вообще кажете, я не можу понять. Так балакайте. Балакайте, я вас слухаю. Я вам представлю, что я полицейский, это так же русская громада. Ну что? Так что полиции, Горецкий, Виталий, Виталий. Удостоверение ваше можно? Читайте, вы вас на камеру не снимаете. А что? Потому что. Почему? Читайте. Горецкий, Виталий. Виталий, Виталий. Віталійович. Хорошо. Я побачу, тільки це недостоворення. Що ще? Це ж недостарення. Правильно, бо це посвідчення. Там написано, що це посвідчення. Так, там написано. Нічого там не написано. Там написано спеціальний жетон до, зна... до нагрудного знаку. Так. Чи є у вас в продажі сигарет? Давайте почнемо з того. У вас є взагалі як би сказати правильно. Провіряти можливість для того, щоб мене провірити, це все. Є у вас так, це звісно. що підходить, оце спрашувати. Ну так для того, щоб у вас це було, у вас має бути нормальний документ, посвідчення. Надайте, будь ласка, документ. Ні, давайте ви спочатку надайте посвідчення своє службове. І до нього ще у вас бути довіреність, так як ви вважаєтеся юридичною особою. Мені мама дозволила вийти на роботу, працювати ще. Ну, если есть от мамы, пожалуйста, можете. Ну, яка довіганість? Скажите, яка? Смотрите, у вас організація охранна організація. Ви не каральний орган, не який. У вас охранна організація. Ну, це ще поспорить можна. Дело в том, что у вас есть кодек ДРПО, це означає, що ви юридична особа. Ви на значить платите налоги, правильно? Ваша організація. Значить, у вас должна быть от вашего керівника, руководителя. Должна бути довіреність на те, що ви маєте право перевіряти які-лібо документи. Навіть паспорт ви дивіться, не можете вважати. Уго... Любої відео... член... людини, ви навіть паспорт не можете перевірити, якщо у вас не буде цієї довіреності. І службового посвідчення. Ви можете так вважати, Я з вами не... От, я дивіться, не вважаю, я це знаю. Дивіться, в мене таке питання. От вас написано продам телефон, БУ Samsung. Угу. Свій лічний продаю. Вот. продаю. Свій лічний. Купив собі новий, продаю свій лічний. Ваш особистий телефон? Так. Да. Купив ось собі новий, продаю свій старий. А чому ви не відкриваєте магазин, щоб ми можна було до вас зайти? поспілкуватися? А що не хочу, щоб такі, як ви заходили, тому що ви бандіти. Угу. Угу. Потому що тут а граблять, нас... ходять, а ви... граблять, а ви нічого не робите. А ви на основі чого? Ви знаєте, ви що грає? А тому що у нас народ е поліції нашої не довіряє, нема довіри. Не всі. Всі, 99%. Ну, можете провести опитування по наші. Та нормально. я вже провів. В Фейсбуке? Я вже провів опитування. Добре. Ви тут в оформленні АКФУ. 63 стаття Конституції. Знаєте, що це таке? Знаю. Вот. Ви маєте право надавати посвідчення. Да, так, я маю право взагалі з вами не розмовляти. Дуже добре. Да. Я маю право. Ну перед вами у мене ніяких обов'язків немає. Добре. Ну добре. Я це запам'ятав. А я записав. Без питань. Да. От як зробите своє, щоб було, хай вам видадуть нормальне посвідчення, службове, щоб у вас було, і довіреність, Тоді будете приїжджати і щось запитувати. А так пробачте. Ви ще навіть не налогова. Ви просто охранна структура. Ви охороняєте порядок. Де ви така вже почула налогова? У нас в країні немає такого ж. Що... Ну у нас взагалі в країні много чого немає, чого повинно було бути. Налоги тільки платимо, не знаємо, куди ми їх платимо. Ну, будет добре. Что, что, что? Это у нас ездят такие тут работнички. Работать не хочет, сейчас номера их не запустим. Угу.